Засідання вже розпочалося.
Так я розумію, що засідання.
Ну, от того, что она распочалось заседание, это не значит, что нельзя зайти и
А чому замок закритий? На замок.
Ну всі, всі, хто хотів, всі вже
выйти на заседание.
А, ну я хочу, а наві...
зайшли. Після того, як справа розпочинається.
а навіщо замок закритий? На замок закритий.
Це конвой за це відповідає.
Конвой відповідає за це?
Так постучитесь, пусть запустят людей, и все как
Ви, будь ласка, не знімайте, є внутрішній розпорядження голови суду, висить на низу.
Так.
Будь ласка,
А ви.
Внутренняя распоряжение.
ознакомтесь, що стаціонарною апаратурою заборонено в суд заходити.
Слухайте, ви ознакомтесь самі з ним.
Я вам просто кажу.
А це не портативно, а не...
Это портативная, а не стационарная аппаратура.
А там взагалі напиш...
Ви почитайте уважно.
записано, що забороняється.
Распоряджение голови суду суперечить закону України
Не являється законом.
Ні, розумієте,
про прессу.
А ви хто?
голова суду своє внутрішнє розпорядження повісив.
Вы, вы,
А ви хто?
Я вам кажу, що, будь ласка,
пускай это внутреннее
А ви хто взагалі?
прекратіть відеозйомку. Прекратіть, будь ласка.
Не буду. Це портативне.
А я вам кажу, там стаціонарне, портативне заборонено.
Ну, то, що ви говорите, то говоріть собі.
Фото, відео. Там нормально написано, будь ласка, прекратіть зйомку.
Ви собі говоріть. Ви собі говоріть, я буду зйомку.
внутреннее распоряджение суду не, явля, не является законодавчим актом.
Ну.
А я вам кажу, що ми виконуємо розпорядження
А ви хто?
Ну, виконуйте, виконуйте
голови суду.
Виконуєте?
Так що, будь ласка,
собі його.
Виконуйте, а я не виконую.
а я вам кажу, що виключіть, будь ласка, апаратуру.
А я не, а я не буду виконувати.
Ви можете виконувати.
Що далі? Є за це відповідальність?
Я вам просто кажу, є відповідальність, звісно.
Немає відповідальності. Да ви що?
Яка відповідальність є за це?
Встановлено законом.
Яким?
Яким законом, Господи?
шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Дніпровський районний суд в складі головуючого судді Колесник, судді Яренка, за участю прокурора Лисенка, захисників Тарабагоєва, Лапутька, Димова, Ореховського, Стельмаха, розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Смалія Віктора Миколайовича двадцять п'ятого серпня сімдесят шостого року народження, уродженця міста Києва, українця, громадянина України з вищою освітою, працюючи приватним адвокатом, одруженого, маючи на утриманні чотирьох малолітніх дітей, зареєстрованого та проживаючого в місті Києві по вулиці Олени Теліги, сорок один В, квартира п'ятдесят, несудимого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті триста сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, встановив.
Камеру виключіть, будь ласка. Це ухвала. Ухвала. Суддя заборонив відеозйомку за. Виключіть камеру. Спокійно, камеру виключіть, будь ласка. Це портативно. Що? Камеру виключіть. Виключіть камеру. Камеру виключіть, будь ласка.
До Дніпровського районного суду міста Києва з прокуратури Дніпровського району міста Києва надійшов для розгляду обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Смалія та додані на нього документи у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті триста сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, які ухвалою судді від четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року призначені до розгляду підготовчому судовому засіданні. В підготовчому судовому засіданні прокурор просив направити обвинувальний акт відносно Смалія до апеляційного суду міста Києва для визначення територіальної підсудності з урахуванням того, що дане кримінальне провадження не підсудне Дніпровському районному суду міста Києва. Одночасно прокурор просив продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Смалія, який закінчується шостого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Вислухавши думку учасників процесу, дослідивши обвинувальний акт відносно Смалія та додані до нього документи, суд прийшов до наступного. Відповідно до пункту шостого частини другої статті чотириста дванадцятої ка пе ка України, судове рішення в будь-якому разі підлягає скасуванню, якщо порушено право підсудності.
Як вбачається з обвинувального акту, протиправні дії Смалія, які були спрямовані на умисне заподіяння судді побоїв та тілесних ушкоджень у зв'язку з його діяльністю, пов'язаною з здійсненням правосуддя, були вчинені на території Шевченківського району міста Києва, саме у залі судового засідання номер один Шевченківського районного суду за адресою Київ, Смирнова Ласточкина, десять Б, тобто в районі діяльності Шевченківського районного суду міста Києва. При цьому, як бачається з обвинувального акту, потерпілий у даному кримінальному провадженні є суддею Шевченківського районного районного суду міста Києва, що повинно бути враховано при визначенні підсудності. За таких обставин, зважаючи на правила, визначені статтями тридцять два тридцять чотири ка пе ка України, які визначають, що кримінальне провадження здійснює суд у межах територіальної юрисдикції, якого вчинено останнє за часом кримінального правопорушення, а питання про направлення кримінального провадження з одного до іншого суду в межах юрисдикції одного суду апеляційної інстанції вирішиться відповідним судом апеляційної інстанції. В даному кон- конкретному випадку суд прийшов до висновку, що кримінальне провадження відносно Смалія підлягає криміна-, у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої частиною другої статті триста сімдесят сьомої ка пе ка України, підлягає направленню до апеляційного суду міста Києва для визначення територіальної підсудності. Вирішуючи питання щодо запобіжного заходу відносно обвинуваченого Смалія, суд, вислухавши думку обвинуваченого та доводи його захисників, дослідивши обвинувальний акт та додані до нього документи, прийшов до наступного. Відповідно частини третьої статті триста п'ятнадцятої ка пе ка України, під час підготовчого судового засідання суд за клопотанням учасників судового провадження має право обрати, змінити чи скасувати запобіжний захід щодо обвинуваченого. Відповідно до статті триста тридцять першої ка пе ка України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження тримання обвинуваченого під вартою до спливу двомісячного строку з дня надходження до суду обвинувального акта, клопотання про застосування примусового заходу медичного виховного характеру чи з дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За наслідки розгляду питання суд своєю мотивованою ухвалою скасовує, змінює запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або продовжує його дію на строк, що не може перевищити двох місяців. Обвинувальний акт надійшов, надійшов до суду третього нуль другого чотирнадцятого року. Ухвалою суду від двадцять першого нуль першого чотирнадцятого року строк тримання під вартою обвинуваченого Смалія було продовжено до шостого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, тому виникла необхідність вирішити питання запобіжного заходу в підготовчому судовому засіданні. При вирішенні питання запобіжного заходу, відповідно до статті сто сімдесят восьмої ка пе ка України, суд враховує та оцінює вагомість наявних доказів про вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує обвинуваченому у разі визнання винуватим, наявність у обвинуваченого постійного місця роботи, його репутацію, сімейний стан та наявність на утриманні чотирьох малолітніх дітей, майновий стан, відсутність судимості. Крім того, суд враховує, що Смалій є адвокатом, тобто особою, яка згідно Конституції України та закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, повинна здійснювати свою діяльність на принципах верховенства права. Необхідність дотримання правових принципів та етичних цінностей адвокатом знайшли своє відображення у висновку номер двадцять тринадцять шістнадцять Консультативної ради європейських судів про відносини між суддями та адвокатами, відповідно до якого адвокат повинен здійснювати свої функції так, щоб вони були спрямовані на попередження запобігання конфліктам, забезпечення вирішення конфліктів згідно визнаних принципів права, таким чином повсякчас підтримуючи честь та гідність своєї професії адвокат як незамінний учасник права на правосуддя. Доводи захисту про те, що відповідно статті шістдесят восьмої Кримінального кодексу України покарання обвинуваченому Смалію за наявності доведеності його вини не може перевищити двох третин максимального строку, передбаченого санкцією статті, яка йому інкримінується. Тому, згідно з пунктом четвертим частини другої статті сто вісімдесят третьої Кримінального кодексу, йому не може бути застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судом не може бути прийнято до уваги, оскільки стаття шістдесят восьма Кримінального кодексу України передбачає певні правила призначення покарання за незакінчений злочин. При цьому статтею сто вісімдесят третя К П К України пов'язує підстави застосування тримання під вартою в якості запобіжного заходу з тяжкістю вчиненого злочину та особою підозрюваного або обвинуваченого, тобто відповідно до санкцій закону про кримінальну відповідальність, а не правилам призначення покарання. Вислухавши думку учасників судового розгляду, дослідживши матеріали провадження, суд вважає необхідним продовжити строк тримання під вартою Смалія, оскільки з наявних матеріалів вбачається наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Смалієм кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті триста сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, а також наявність ризиків, які дають підстави вважати, що обвинувачений психологічної волі може незаконно вплинути на потерпілого, свідків кримінального провадження, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, тому жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти зазначеним ризикам. На підставі викладеного, керуючись статтями тридцять два, тридцять чотири, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, триста чотирнадцять, чотириста дванадцять К П К України, суд ухвалив кримінальне провадження відносно Смалія Віктора Миколайовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті триста сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань від шостого грудня дві тисячі тринадцятого року, направити до апеляційного суду міста Києва для визначення територіальної підсудності. Продовжити обвинуваченого Смалія Віктора Миколайовича запобіжний захід у тримання під вартою в Київському слідчому ізоляторі Державної пенітенціарної служби України в місті Києві та Київській області на час розгляду справи на тридцять днів до сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала оскарженню не підлягає.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Возьмите мантию себе!
Ганьба! Продажні суди! Ганьба вам!
Так, они, они свое лицо показывают реально. Лучше так.
Понимаешь?
Витюха, держись!
На визначення територіальної підсудності.
Спасибо, все нормально.
Понял?
Все, спасибо.
Именно справка на визначення.
Вітя, держись!
Следующий будет, блин, Шевченковском, понимаешь?
Попереднього підготовчого засідання та передання справи до апеляційного суду міста Києва з метою визначення підсудності. Тобто апеляційний суд визначить, в якому саме суді буде розглядатися справа адвоката Смалія по суті. Таке рішення винесено однозначно з порушенням статті триста чотирнадцятої, триста п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу, тому що суд, якщо вирішує питання про передання справи до іншого суду, на цьому завершує своє засідання і більше не має повноважень вирішувати інші питання, які вирішуються в підготовчому засіданні. Клопотання прокурора у даному випадку повинно було бути залишене без розгляду, тому що суд повинен був би визначити, що передається справа до іншого суду, і вже інший суд повинен був вирішувати питання про продовження запобіжного заходу або його скасування. У, у зв'язку з тим, що Дана ситуація виникла з вини прокуратури, тобто прокуратура не встигла вчасно організувати належний розгляд справи в належному суді. Саме тому у даному випадку ми можемо спостерігати, яким чином суд покриває прогалини в діяльності прокуратури в порушення прав обвинуваченого. Тобто це є абсолютно незаконне рішення, тому що, по суті, рішення про продовження запобіжного заходу вже винесено судом, який не має права це робити. Тобто є таке поняття незаконний склад суду. Звичайно, це таке дуже грубе порушення законодавства, і я думаю, що така ситуація виникла у зв'язку з тим, що сьогодні о п'ятнадцятій годині десять хвилин Смалія повинні були б відпустити у зв'язку з відсутністю рішення про продовження запобіжного заходу. І для того, щоб цього не робити, суд пішов на таке грубе порушення та покривання протиправних дій прокуратури. У будь-якому випадку, звичайно, ми будемо оскаржувати в цій частині рішення і домагатися того, щоб дійсно Смалія відпускали, бо це рішення незаконне.
Представте, будь ласка.
Адвокат Дорога Аліса Юріївна.
Дякую.
То тепер в апеляційному суді будуть про його підсудність, правильно?
Так, апеляційний суд буде вирішувати питання, до якого суду спрямовувати справу.
Мгм. Ясно.
Тільки це. Це...
І тоді вже після того буде ще наступне засідання по суті, так?
І тільки після того буде... Да. І знову ж таки підготовче, на якому вже повинно було б вирішити питання про продовження.
Ага. Тобто, а коли вже ми можемо очікувати, от, е, щоб був, прийшов Бугіль як свідок, щоб прийшов Грифонівець як свідок?
До речі, ще сьогодні було одне порушення. Підготовче засідання не може проводитись без участі потерпілого. Потерпілий сьогодні не з'явився, не з'явився навіть його якийсь представник. Взагалі невідомо, був він належним чином повідомлений чи не був. І суд навіть не поставив на обговорення про можливість слухання справи без потерпілого. Тобто це знову ж таки чергове порушення. Тобто, ну, просто сьогодні зрозуміло, що був просто намір продовжити санкцію і якимось чином продовжувати справу.
Ясно. Тобто ще не скоро ми його побачимо в суді.
Ну, я думаю, що тижнів два то точно. Це довго. Ну, можливо, апеляція зробить виняток у зв'язку з тим, що він утримується під вартою і трошки скоріше визначиться. Однак у будь-якому випадку це тижнів два до апеляції, потім в апеляційному суді засідання з цього приводу, і вже потім ще, я думаю, тиждень-два буде справа надходити до іншого суду.
Ага.
Тобто, ну, майже місяць, скажімо так.
Якраз до сьомого березня, як вони вирішили.
Да. Да.
Ясно.